Ганьба!
Законної сили
Розпивать будуть
І всіх
негайно і
разом вам.
сюди!
остаточної оскарженню не підлягає.
Разом приливати будете, сволочі такі.
Зрозуміло постанова?
Взагалі
Судове засідання закінчено.
Ганьба!
ганьба!
Ганьба! Так то не суд!
Ганьба, ганьба, ганьба!
Це не суддя, це договорняки! Прості договорняки!
Сволочі, просто нема слів.
Це договорняки прості, а не суд був. Всі бачили, в якому він стані був, свідки підтвердили. А ви скасували рішення, бо ви домовились раніше з ним.
Так суддя ж п'яний був.
І не даремно він сюди приїжджав на початку засідань. Це все було сплановано.
Це просто це ганьба, це немислимо.
Не трогайте мене. Не трогайте мене. Хай йде собі суддя, я собі стою.
Як ви так себе ведете? Та вам Галаган оце все написав.
Це ганьба. Ми не забудемо, громадське суспільство не забуде ці справи, тому що ті, хто буде скоювати злочини, це будуть всі на вашій совісті.
Ще учора, напевне. На вашій совісті буде і будуть п'яні на вулицях, тому що ви хіба суддя?
Доярка, не суддя.
Ви що прочитали? Те, що вам ще вчора написали.
Продажник!
Сволочі продажні. Сволота така, а не судді. І не суд, а взагалі цирк. Хай вам.